П'ять разів за сьогоднішню ніч російські окупаційні війська вдарили по Нікопольському району з важкої артилерії. У Нікополі внаслідок влучання снарядів у дев'ятиповерховий будинок в одній з квартир виникла пожежа. Співробітники ДСНС врятували з палаючої оселі подружжя. Це 60-річний чоловік та 61-річна жінка. Медики надали їм всю необхідну допомогу. Постраждалі знаходяться у стані середньої тяжкості, лікуватиметься подружжя амбулаторно. До ліквідації пожежі у нас були залучені 13 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Ще двоє мешканців Нікополя, це жінка 86 років та чоловік 72 роки, отримали мінно-вибухові травми. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Зараз постраждалі перебувають у лікарні. Внаслідок обстрілів у місті понівечено 11 багатоповерхових та приватних будинків, офісна та адміністративна будівлі, дитячий садок, автомийка, стоянка, 6 автомобілів, газопровід та електромережа. У Марганецькій громаді з людей, на щастя, ніхто не постраждав. Зараз рятувальники з'ясовують всі наслідки обстрілів.